Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І будьте щасливі, будьте благословені, і нехай вас Господь оберігає на всіх життєвих шляхах ваших во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогоднішня тема для мого відеоблогу – це чому смерть та пекло приходять у життя людей. Давайте розглянемо сьогодні це питання. Ну, по-перше, давайте прочитаємо із Біблії, із Євангелія від Матвія, 16 розділ, 18 вірш. Сказав Ісус Христос до Петра: «І кажу я тобі, що ти скеля, і на цій скелі я побудую церкву свою, і сили пекла не переможуть її». Тобто Ісус Христос через апостола Петра створив церкву, яку не подолає пекло. А чому тоді пекло все-таки приходить у життя людей? Бо люди далекі від живої церкви, і постає тоді логічне питання до кожної людини: а де твоя церква, а хто твій пастор, а хто твій наставник? І зрозуміло, що більшість людей, вони ігнорують церкву, ігнорують пасторів, наставників, і цим користується диявол і посилає в життя людей смерть та пекло. А Ісус Христос, Він подолав смерть та пекло, і Він забрав ключі смерті та пекла в свої руки. І щоб бути під захистом Божим, то людям потрібна жива церква, у якій так-так або ні-ні, а що зверх цього, то є від лукавого. Що жива церква – це там, де вивчається Біблія, і там, де втілюється Слово Боже в життя. Ісус Христос дав повеління своїм апостолам, щоб вони йшли і проповідували Слово Боже до краю землі. Якщо ми прочитаємо Євангелію від Матвія, 28 глава, з 19 по 20 вірш. І апостоли положили своє життя за проповідь Євангелії Ісуса Христа. І зараз жива церква – це їхнє продовження, яка робить все те саме, що робили апостоли в свій час. І в Євангелії від Івана у 15 главі, 8 вірші написано, що «Отець мій прославиться в тому, якщо ви рясно принесете плід і будете учні мої». Тобто зрозуміло, що для того, щоб Бог був нами задоволений, то потрібно принести багато плодів, тобто спасених людей, і бути учнями Ісуса Христа. Що говориться про наставників? Давайте прочитаємо послання святого апостола Павла до євреїв 13:17, 13 глава, 17 вірш. «Слухайтесь ваших наставників та коріться їм, вони бо пильнують душі ваші, як ті, хто має здати справу. Нехай вони роблять це із радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисне. І тому в церкві потрібні апостоли, пророки, євангелісти, вчителі, служителі та наставники.
І таким чином, таку живу церкву не подолає смерть та пекло. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.